Магія Карпат та життя українських військових на передовій. У краєзнавчому музеї презентували виставку фоторобіт полеглого військовослужбовця Руслана Ганущака. Експозицію тематичних світлин систематизувала його дружина Олександра.
Тут світлини є і коли ми ходили в гори, коли не було війни, і коли він лазив по скалах, це і скали Довбуша, і вже коли почалася війна, тут навіть є ще світлини із Майдану, бачу, і коли він був в АТО, в прес-службі батальйону «Азов». Ну, багато є різних. Це великий період життя мого чоловіка.
В експозиції два десятки світлин. Фотографії Руслана стануть частиною музейних фондів. Це буде пам'ять про воїна та його внесок у боротьбу за свободу України.
І ця фотовиставка дуже для нас цінна, оскільки це, це дуже, дуже унікальна, дуже важлива, дуже, дуже така проста, в той же час складна історія людини, яка, яка жила, яка працювала, яка воювала, яка загинула, але як він любив світ. Так? І ви можете побачити на цих... Ми як тільки зробили цю виставку, ми побачили, яке світло випромінюють ці твори. Тобто навіть сам зал, він ожив. І для нас було дуже важливо, по-перше, два аспекти. Перше, підтримати петицію про присвоєння Героя України Руслану Ганущаку, а друге, власне, показати це в довшому часі.
Руслан Ганущак фотографував Майдан, АТО, бої за Дебальцеве і загалом документував сучасну російсько-українську війну. Загинув боєць на початку цього року під час бойових дій. Його творчі роботи залишаться беззаперечним свідченням мужності, боротьби та сили духу воїнів Сил оборони України. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.